Як почати заробляти, не виходячи з Телеграму? Чи є взагалі така можливість і як почати фармити легкі гроші, я розкажу у сьогоднішньому відео. Тапалки – геми нашого часу. Tap означає натискати чи клацати, і це дійсно вся робота, яку ви маєте виконувати. Нашумівший Notcoin вже і так підірвав інтерес до таких активностей, тому діяти потрібно вже зараз, поки це все на такому хайпі. Багато хто не вірив у цей проект і заздалегідь його поховав, але не так давно Notcoin показав іншу картину. Токен цієї гри NOT залістився приблизно за ціною 0,2 долара, і люди отримували від 1 до 150 доларів США. До 14 травня можна було вивести токени на топові біржі з комісією всього у 1,5%. У багатьох були проблеми з Bybit та Binance, але в підсумку все вийшло непогано. Для free активності приблизно 100 доларів на аккаунт – це круто. Тих, хто мультив, вітаємо, вийшов чудовий кейс. Купа проєктів, які вже випустили свої тапалки, в яких потрібно проводити не так багато часу, як це може здаватися. Наразі головними претендентами на гарний дроп є такі проекти, як BLUM, Hamster Kombat, Onchain, BOBAK, MemeFi, а також TAP SWAP. Ми розглянемо усі зі списку, та я розповім, як почати претендувати на винагороди, маючи лише свій телефон. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх новин. Проект BLUM. На думку багатьох криптонів, новий гем після ноткоїна. Має дуже гарну команду, зібрану 100 працівників Binance, обмежений доступ на вхід, 5 інвайтів на користувача, підтримка від Binance Labs і головне, кількість учасників вже перевалила за 1,5 мільйони користувачів. Розробники обіцяють, що даний застосунок буде універсальним, тобто міститиме ончейн розрахунки, торгівлю, ф'ючерси та опціони, ф'ючі на NFT, P2P, і все це має бути всередині Телеграма. Що треба робити? Як фармити? Заходите у Телеграм за посиланням під відео, фармите один раз на 8 годин поінти. Кожен поінт буде дорівнювати одному токену. Також виконуйте завдання у вкладці Task. Запрошуйте рефералів, у вас є можливість запросити аж 5 друзів. І цим самим ви фармите собі токени. Нічого складного, лише раз на 8 годин ставите на збір поінти. Hamster Kombat – це така сама тапалка, тільки від біржі BingX, а лістинг вже скоро, тому хутчіше забирати поінти. Переходимо по посиланню, натискаєте старт, вибираєте грати в один клік і починаєте клікати, поки пальці не втомляться. Продати їх можна буде на біржі BingX, також можна виконувати завдання і запрошувати друзів, а це дуже бустить ваш профіль. Покращувати свій пасивний дохід можна у розділі Mine, токени генеруються протягом 3 годин, потім потрібно зайти, щоб автоматично забрати прибуток. Якщо зайдете, наприклад, наступного дня, вам нарахують прибуток лише за 3 години, а не за добу, тому потрібно стежити за цим. Onchain – ще одна тапалка з дуже непоганою перспективою на дуже приємний дроп. Лістинг, скоріше за все, буде на біржі OKX, тому краще забирати токени і якомога швидше. Принцип такий самий: натискаєте Play on Chain, ну а далі підключаємо свої пальці. Підіймаємо свій рівень, по можливості запрошуємо друзів. BOBAK. Тут потрібно не повірити, кричати, але не буквально. Тема нова і прикольна, біржі підхопляться, і навіть на Bybit може бути лістинг, як мінімум на біржах рівня BitGet точно буде. Тому збираємо по максимуму і чекаємо виведення токенів.
Принцип роботи точно такий самий. Переходимо за посиланням, тиснемо Airdrop Up, виконуємо завдання. Кожну годину можна кричати і забирати за це поінти. За можливості запрошуємо друзів. Проект роздасть дроп своїм користувачам. Лістинги будуть нормальні, тема дуже нова і цікава. Біржі точно підхоплять такий проект, їм це вигідно. Поки тут зайшло небагато людей, тому стараємося запрошувати друзів. Скоріше за все, їх тут ще немає, тому загалом пробуємо. Нагадую, усі посилання будуть під цим відео. MemeFi – дуже хайпова тема. Раніше уклали партнерство з Linea, тут точно буде нормальний прибуток, тому збираємо токенами і, звісно, запрошуємо своїх друзів. Буде два токени. Перший MemeFi, який буде для управління та винагород. Другий PWP, внутрішньоігровий токен. Принцип роботи точно такий самий. Переходимо за посиланням, натискаєте старт, потім Open Game, збираємо поінти, у грі відразу покращуємо рівень, щоб збільшити силу. Загалом пробуємо та не скіпаємо. І остання тапалка на сьогодні, яку хотіла б згадати, це TAP SWAP. Чому він важливий? Бо саме його згадував NotCoin, який роздав гарний дроп. Все дуже зручно. Виконуєте квести, запрошуєте друзів, клацаєте. Чим більше поінтів, тим більше отримаєте за це винагород. Можуть бути затримки в боті, тому не панікуйте, очікуйте, поки він запуститься. Багато учасників, а значить велика конкуренція. Чим раніше почнете, тим більше нафармите і тим буде краще для вас. Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, у вас вистачить пальців на всі тапалки. Це дійсно гарні та легкі способи залутати собі дроп без вкладень, лише витративши час. Побачимося у наступних відео.